Вшанували своїх колег. Традиційно у третю п'ятницю вересня відзначають День пам'яті українських журналістів. Цей рік не став виключенням. Івано-Франківська обласна спілка журналістів спільно з Івано-Франківським селекційно-насіннєвим центром на алеї пам'яті, що в селі Остриня, організувала захід, на якому десятки студентів та представників засобів масової інформації віддали шану тим, хто загинув, виконуючи свої професійні обов'язки. Щорічно списки таких людей поповнюються.
Цього року, на жаль, війна знову збирає свої жертви. Відкриваємо другий такий пам'ятний знак. Знову ж таки, пам'яті колег, їх убила війна, і тут вписано тридцять три прізвища, які загинули внаслідок війни.
Звісно ж, як і на будь-якому фронті, на інформаційному, так само і втрати. Тобто журналісти зараз воюють не тільки пером, дехто воює і зброєю, і на передовій. Є люди, які загинули нібито в тилу, але знову ж таки ведучи оцю от інформаційну нашу війну за Україну.